Всім привіт, гості та підписники мого каналу. Ну, підписників вже багато, аж тридцять п'ять здається. Але нічого, треба з чогось починати. Це мій, як би сказати, не основний канал, а другий основний мій канал Богдан Нещерет. Ось про сонячні панелі, про вітрогенератори і так далі. Кому буде цікаво, посилання залишу в описі під відео. Там більше семи тисяч підписників, тому підписуємось. Досить таку цікаву інформацію розповідаю. Чи створювати саме цей канал я вагався майже два роки. Так як то часу нема, то ще що-небудь. Але все-таки маю пасіку, пасіку досить таки немаленьку, тому вирішив завести окремий канал для того, щоб розповідати про бджіл. Маю пасіку на двох точках, маю ветеринарний паспорт пасіки і так далі. Тобто пасіка зареєстрована, оброблена, все як має бути. Ця пасіка починалася з того, ну, скажімо, дуже, дуже давно, коли мені було п'ятнадцять чи шістнадцять років, тобто в дев'ятому класі прилетів перший ройок і з того все пішло. В роду у мене нікого не було, скажімо так, бджолярів, пасічників, тобто все я починав з самого нуля, з самого початку. І за цей час вже, як би скажімо, як накопилось, не накопилось досить таки багато цікавої та корисної інформації. Зрозуміло, що спочатку це відео не подивляться там сотні тисяч людей, але все-таки знімаю, так як інформація, я вважаю, що досить таки цікава та корисна. Сьогодні мав робити огляд бджолосімей, але як бачимо, у нас йде дощик, тому трошки займаюся іншими справами. Ну і якраз покажу відео, на чому можна зекономити. Судячи з цих маленьких вуликів, нуклеусів, яких тут ну, досить таки велика кількість, тобто все заставлено ось такими вуликами, можна, ну, зрозумієте, що я займаюся не медовим направленням, а саме розведенням та виведенням бджоломаток, відводків і так далі. Ну і хто зайшов саме на цей канал, то все-таки перейдіть за посиланням в першому коментарі та підпишіться на мій основний YouTube канал, де в мене є вітрогенератор, там сонячні панелі, інвертор, акумулятори і так далі. Ну а зараз йдемо до бджілок. На пасіці має бути якесь підсобне приміщення, де я буду займатися там збиранням рамок, навощуванням рамок і так далі. У мене це ось ця моя, я її називаю халабуда, так як це з далеких часів. Можливо, я вам колись розповім, чому воно халабуда, але це такий апібудиночок, в якому ось там живуть п'ять сімей. Заходимо всередину. Тут нас зустрічає ось така наклеєчка, щоб зрозуміло, що все дуже серйозно. Так, тут у мене є світло, як двісті двадцять, так і дванадцятивольтове освітлення. Тобто на всі випадки життя, якщо, наприклад, у нас нема електромережі, але в принципі вона в мене є завжди, то ми включаємо освітлення на дванадцять вольт і робимо те, що нам потрібно. Тут ми виводимо маточок. Як бачимо, у нас Бігає там. Ну, маточка там є. Зараз її показувати не буду, хай собі поки що сидить. Це вже в наступних відео. Сьогодні розповім, на чому можна зекономити, так як розпочати, тим більше в наш час, коли ну, війна, заробітків як таких нема, то потрібно економити на всьому, чому можна. І я, скажімо так, ну, на даний момент економлю і прийшов до такого висновку, що можна зекономити на рамках. От, наприклад, нема різниці, чи рамка буде збита з ось такої планочки, тобто це новенька рамка, вона коштує в зборі, на даний момент, здається, там дванадцять, дванадцять гривень за рамку. Це якщо купувати її, ну, прорекламую, скажімо, інтернет-магазин «Ековулик». Тобто на «Ековулику» така рамочка стоїть, коштує дванадцять гривень. Можна використовувати ось такі саморобні. Цим уже рамочкам я давно їх робив, як бачимо, тут є посверлені отвори. Тобто це я коли ще тільки починав займатися бджолами, сам робив рамочки і ось робив ось такі бокові плечики. Зараз я купую другий або третій сорт. От, наприклад, ось це планочка третього сорту. Ну, це шашельце він вже поїв у мене, а так тут, в принципі, була кора. Виключіть це мерехтіння, ні, мерехтіння не це. Виключаємо це, дванадцятивольтове освітлення вмикаємо ось так. Ось це у нас бокова планочка, рамки, як бачимо, вона тут була з корою. І ось ці всі рамки, які я збираю, вони, в принципі, йдуть всі третього сорту. Тобто десь сучок, десь ось така кора, десь, ну ось тут знову ж. Я ці рамки тоді купував по два п'ятдесят. Тобто ціна там, ну, звичайна рамка коштувала там, наприклад, п'ять-сім гривень, ці коштували два п'ятдесят. Я їх набрав там чотириста штук і використовую їх уже, в принципі, не один сезон. Все добре працює. Ось ця, наприклад, прививочна е, рамка теж зібрана з таких же самих планочок, як бачимо, ось тут кора, тут якісь сучки, ну і так далі. Ну, тут боковушки ще, можливо, перший сорт, але, в принципі, це не важливо. Ну, я їх краще використовую, в принципі, я задоволений їми. Для початківця це буде досить така, скажімо так, вагома сума, якщо, наприклад, купити рамку за дванадцять гривень або купити рамку там за п'ять гривень. Послужить вона вам так само. Тобто на самій рамці, ну, я вважаю, що можна зекономити, різниці ніякої. Так, ось, наприклад, кора. Але коли ми беремо, прикладаємо дві рамки одна до одної, то що ми бачимо, що в принципі тут все стикується, якби нікуди там не гуляє, і все воно добре служить. А ось на чому не потрібно економити, це не потрібно економити на дроту, яким ви натягуєте рамки, та на втулочках. Тобто, коли рамочка збирається, на її сверляться, зараз покажу отвори.
Ось такі отвори, куди заправляється проволочка, на яку вже в подальшому навощується вощинка. У мене є спеціальний ось такий станочок для того, щоб сверлити отвори. Але, в принципі, це можна робити вручну. Робити ось такий шаблончик з отворами, ну, тут по п'ять з половиною сантиметрів, наприклад. Прикладаєте цей шаблончик ось так до іншої рамочки, ну і вже сверлите отвори. Це для початківців, це, в принципі, непогано, якщо вам рамок треба небагато, то це все добре працює. А ось коли ви натягнули рамку, ось сюди рамочки вже з втулочками, а ось рамка це ще більш така, скажімо, рання. І видно, що отвір просверлений ось тут. Так, трішки відволікли. Покажу детальніше. От як бачимо, отвір просверлений ось тут, а проволока вже ось тут. Тобто п'ять міліметрів сама проволочка прорізає рамку. І після цього ось цей дріт прослабляється і виходить, що у вас суш там тіліпається. Для цього ставляються ось такі втулочки. Ну, вони виглядають приблизно ось так. І ось це все виглядає вже в зборі. Це вже рамочка, яка вже пройшла, скажімо так, одне коло. З неї вже вирізали сушку і почиститься проволочка і піде вже, скажімо так, на другий круг. Тут проволока натягнута ще чорна, тобто звичайний метал, який з часом ржавіє, і, в принципі, ну, якщо його хоч другий раз натягнути, то воно рветься. Я думаю, інформація цікава навіть для тих, хто сидить в квартирі на якомусь там дев'ятому етажі і спостерігає, тому обов'язково підписуйтесь на канал, а ми продовжуємо. Так, ще на чому не потрібно економити, це на самому дроту. Так я ж кажу, як цей дріт чорний, він, в принципі, з часом трухне, рветься і так далі. Тому треба, ну, по можливості, там, звісно, це буде дорожче, але на рамках, наприклад, ви зекономили і купили нержавіючий дріт. У мене він ось такий, це навіть не нержавійка, це у мене ніхром. Якось вийшов я на ринок, там стоїть, ну, скажімо, торгаші діди, і лежить бухта така, ну, провода. Ось та бухта у мене там стоїть, тобто там, ну, я не знаю, скільки там, наскільки мені вистачить, але, думаю, досить таки надовго. Я його перематую ось такі меншенькі бухточки і вже використовую. Цей дріт не ржавіє, ніяк не псується, але я його використовую ось скрізь, наприклад, кліточку треба було підвісити, я цим проводочком підвісив. Все воно добре працює. Якби це був чорний дріт, там рік, два, три, і все, він рветься. А цей вже буде служити дуже-дуже довго. Наприклад, якщо навіть рамочка у нас прослабла, ми беремо цвяшок, ось так в бока натягуємо, забиваємо, все, проволочка у нас натягнута. Як же відбувається сам процес натягування рамки? Збивання, в принципі, там нічого важкого нема. Я збиваю, наприклад, пневмостеплером. Це пришвидшує набагато, ну, час, який потрібен на збірку рамки. Пневмостеплер коштує приблизно там тисячу двісті гривень, це на момент двадцять п'ятого року. Скоби в районі там чотириста-п'ятсот гривень, в залежності від довжини, яку ви використовуєте. Тобто купили скоби, купили степлер, і часу у вас на збирання цієї рамки уходить дуже, ну, набагато менше. Ну і ще треба, щоб був компресор, щоб пневмостеплер працював. Процес, як це відбувається, ну, у мене все, в принципі, тут вже налаштовано. Така вішалочка, висить бухточка, я беру за кінець, іду ось сюди, приблизно так дотягую, цієї якраз відстані вистачає для того, щоб, скажімо так, дріт якраз на одну рамку. Хто планує кудись виїжджати, скажімо так, на різні точки, на посадки, тобто ну, вивозить пасіку з дому, тому раджу завести ось таку печатку, наприклад, в мене це ось така з моїм прізвищем, ім'ям та номером телефону. Кожну нову рамочку, яку я роблю, я ставлю ось так клеймо. Раз. Одне клеймо тут, одне клеймо тут і з зворотньої сторони знизу теж ставлю клеймо. Потім, коли ви відкриваєте вулик, це чорнило, скажімо так, воно впитується в дерево та досить таки багато років там зберігається. І хтось відкриває вулик, щоб у вас там вкрасти якусь рамку, тут бачить ось такий надпис, і вже свою рамку він туди не поставить, так як у вас всі рамки будуть, ну, з надписами, там можете написати Валера, Саша, там був Вася і так далі. Ну, у мене ось таке, в принципі, це досить непогано. Навіть якщо ось тут воно буде шкрябано там стамескою, тобто вже буде видно, що пошкодження шкрябане. А ще не всі догадаються, що знизу теж може бути отакий надпис. Тобто ви прийшли, у вас рамка не така, там стоїть ваш колега, ви підійшли, дивитесь, тут щось пошкрябано, рамочку перевертаєте, опа, все, ваша рамка, тобто можна дати йому там погризлу за те, що він вкрав вашу рамку. На жаль, у мене такий був випадок, коли виїжджали, скажімо так, на літній точок в посадку, і рамки з медом забиралися, пусті рамки ставились, після чого я почав використовувати ось таку печатку. Процес вставляння самих втулочок досить таки швидкий. Тобто беремо втулочку, в дірочку отак вставляємо. Воно, якщо рамочка просверлена і трішки полежала, то в принципі працює, ну як, не випадає. Якщо свіженькі рамки, наприклад, сьогодні ви тільки посверлили, то можуть бути проблемки, ці втулочки можуть, ну так, легенько вискакувати. Я так завжди рамки сверлю, потім вони в мене там валяються пару тижнів, їх завжди часу нема. Ну і потім вже тільки вставляю. Ось так втулочки вставили. Ще беремо молоточок і ці втулочки легенько ось так підбиваємо. Оця, до речі, ось випала. Після того, як з двох сторін вставили ці втулочки, є отаке лекало для натяжки дроту. Що воно себе представляє? Тобто тут є такий ексцентрик, який рамку, так, ну, скажімо, стискає. Є упорчик один, є упорчик другий, є упорчик третій. Вставляємо сюди ось так рамочку. Оп. Заставили, вона стоїть чітко, вона нікуди не дівається. Потім трішки підтягуємо ексцентриком, і рамка у нас вже зжалась. Беремо дріт, Сам його кінець. Так, збільшимо трошки. Вставляємо в один отвір, потім вставляємо в другий. Так, втулочка випала. Беремо іншу, таке теж трапляється. Є. І тепер пропихуємо цю проволочку по усіх отворах. Так, підтягуємо. В принципі, все воно, коли працюєш на автоматі, на камеру не розмовляєш, то займає досить таки небагато часу. Ну, втулочка, в принципі, трішки, скажімо так, замедляє роботу. Але в подальшому це вам великий плюс, так як проволока не буде прорізати саму рамку, та не буде у вас прослаблення йти сушки, вона потім не буде у вас тіліпатися. Не знаю, що ви там бачите, напевно, моє плече. Трішки проволоки маловато, тому підтягуємо. Ось так, раз, раз, раз. Підтягнули, вставили в останній отвір. Тепер беремо ось такий маленький цвяшок. Ось такий манюпунький. І забиваємо його так, ось сюди. Навіщо ми це робимо? Можна степлером прибивати, можна там якось закручують. Я звик цвяшками так набагато швидше. Так, взяли, зробили три оберти за цей цвяшок і цвяшок забили. Коли ми так зробили, от як бачимо, ну, коротше, воно вже проволочка ця нікуди не подінеться, це вже на віки вічні. Але, в принципі, якщо вам треба буде проволочку натягнути, то нема проблеми цей цвяшок витягнути і, ну, скажімо, перебити його в інше місце. Тепер трішки ось так проводочки натягуємо, тобто цю ексцентрик ми підтягнули, рамку ще більше зжало. Тепер ось цей кінець ми ось так загортаємо і руками, пальцями підтягуємо. Тепер раз знову перехватили. Раз, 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 все. Ось так воно є. В принципі, цього нам достатньо. Тепер беремо знову цвяшок, забиваємо його вже зверху. Знову раз, два, три. Накрутили, ну три-чотири рази там вже як, як вийде. Все. Як бачимо, у нас зараз проволочка, ну це кінець ось так беремо і просто отак відломуємо. Ну, проволочка ніхром, тому вона трошки така туговастенька. Якщо звичайна нержавійка, то це буде, ну, проще і легше. Тепер, що ми робимо? Ось як бачимо, звук ось такий, в принципі, не сильно натягнутий. Ми беремо посередині дві середні проволочки, ось так їх зжимаємо і відпускаємо ексцентрик. Раз, відпустили.
Все, проволочка натягнута, рамка у нас готова. Повторюємо дану процедуру з усіма всіма рамками. Тут у мене їх було, здається, двадцять п'ять чи двадцять шість штучок, ну там вже деяку кількість, скажімо так, натягнув. Ну і тут ще лежать рамочки триста, це треба відводочкам подавати вощинку, але погода у нас зовсім зовсім не радує, тому і взятку немає, і в принципі роботи у бджілок теж немає. Є, наприклад, ось такі маленькі рамки, їх теж ми свердимо, теж проволочку натягуємо, але в цьому випадку у нас проволочка йде тільки одна, ось зверху. Ну тут втулочки ми не ставимо, так як немає з цього самого, скажімо, такого переміщення проволоки, а ось так впоперек воно не прорізає. Ось така маленька рамочка, скажімо так, составна. Це використовується або в нуклеусах, або в... Ну, є у мене одна сімейка на такому, ну, на таких рамках сидить. Тобто теж це все туди знадобиться. Так як в мене тут все серйозно, то мають бути схеми, з чого там складається бджола, як вона там, скажімо так, розвивається, що там в неї знаходиться всередині, ніжки, лапки, крильця, бджілка. Є таке, досить таки цікаво, так що підписуємось на канал. Поступово тут у нас рамок меншає, тут у нас рамок більшає, процес іде. У нас навіть трішки воно вилупилось сонечко, бджілки пішли на обліт. Не дуже активно, але все-таки вилетіли на роботу. Можливо, навіть ще щось трішки медку принесуть. Ось з пилком прилітають. Ну, коротше, робота пішла. А я тут отакий, щоб ви не думали, що бджоли це так страшно. Насправді все виглядає ось так. Ну, рамочки я буду збирати далі. Вже в наступному відео, думаю, покажу, як ми будемо навощувати рамочки ось такою красивенькою вощинкою за допомогою блока живлення. Тобто все відбувається буквально за пару секунд. Натиснули, вощинка припаялась і так далі. Ну, а на цьому, в принципі, все. Буду закінчувати своє відео. Хто додивився до кінця, вам велика подяка. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Ну і пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу, хто займається бджілками, хто думає займатися, хто, можливо, їх боїться. Так що пишіть свої враження. Все, пока-пока.